І я вас сьогодні хочу з великим задоволенням запросити у світ свого гумору, у світ гумору Гриця Драпака. На самого Спаса до Симусьового Івана прибув пакунок аж з Австралії. Дітеска сі тішуть, скачуть по хаті. Гандзя жінка вбралася в вишиту блюзку, вчепила запаску з пацьорками, святочні коралі. А Іван виголений, як слимак. Тримає в одній руці молоток, а в другій долото. Ріхтується розбити паку. А тут, як на біду, репнули сінешні двері, і за якихось парканадцять мінут злетілася вся Іванова родина. Хто в чим? А Рузина Маруська, донька сестринки, пригналася іно в станіку і гумових чоботях. Іван алярмово змінився на лице. Злосно глипає з-під брови то на жінку, то на родину, то на пакунок. Нарешті не витримав, кинув інструмент в кут і каже: «І тако, і не гнівайтеся, дорога родино, але при таким великим святі було би гріховно щось зробити. Ну, якось не пасує. Прийдете завтра, але по обіді». Єно за тою клюмбою траснули двері. Іван, як тигрис, скочив в кут, злапав молоток і розбив паку. Лахів прийшло мало. Зато гори різного їдла, різні джеми, конфітури, повідла, і все в таких ладних шкляночках, банячках, аж сі світить. На самім споді, заведене в чорну хустину, лежало пуделко. Зверху намальований хрестик і щось по-латинськи написано. Ну, Іван, як хлоп, що все на світі знає, і на всім всі розуміє, взяв пуделко в руки та й каже: «Ганю, то якесь їдзення, Ганю. З Червоного Хреста прийшло. Намальованого, але не годен прочитати. То, Ганю, якась гуманітарна поміч». І помалу ту всю поміч їдять. Дійшло до ділу до пуделка. Гандзя відкрила, взяла дрібку того порошку на язик, прицмокнула та й кидає по ложиці до борщу.
До зупи, до розсолу. За якийсь час пуделко спорожніло. А десь через два тижні приходить до хати їндрух поштар. Ну та й ще з порога. Дай Боже щасті, пане Іване, не майте на мене жалю, бо бігне забув. Тут вам во лист прийшов, о, що з Австралії чи ще з якої холєри, бо на куперті намальована та біда же скаче, о, такий кенгур животатий, о. А я листа втворив, дивлюся, долярів нема. Кинув оком між лінійки, ніц важного там не пишуть, і напишуть, що в вашій родині там гейби хтось умер. Нате, читайте. Іван взявся до читання. Дорога родина, сповіщаємо вам велику жалобу, що на вісімдесят п'ятім році життя відійшов у ліпші світи вуйко Сафат. Перед смертю небожчик просив сповнити остатний заповіт, тлінні останки спалити і пуделко з прахом відправити до краю і по-християнськи на цвинтарі поховати. Чи сте дістали пакунок і що сте зробили з тим пуделком? Ганю, Ганю, чуєш? Ганю, ми вуйка з'їли. І я й чую, і я й чую, що не глухла. Ой-ой-ой, ти все щось витвориш, дідьку якийсь. Оце маю Каїна в хаті. Досить того, що мене живцем доїдає, то йому того мало. З'їсти рідного вуйка. То все така дяка за ті пакунки, що нам слав. Та ти без Матки Божої в церкві коралі здоймив. Йди, йди до церкви сі завтра висповідай. Але най ксьондзові не кажи, бо піде по цілім світі. Стулися писок. Стулися писок, бо я ти зараз припру. Ти так само жерла. І кушала, як холєра. Не мнявкай, не мнявкай, бо я тобі, я тобі зараз... На листок паперу і пиши. Пиши. Дорога родина, через того сліпого індруха, що розносить пошту, вашого листа дістали смо через дві неділі, які смо з'їли пуделко.
Ганю, вони вже ніц не вишлють. Ганю, щось би таке придумати, хоч би дітесок брати. О, я вже знаю, я диктую, а ти пиши. Чулись ми від пані Богайової з Мельбурна, вона прилітала до нас на незалежність, що наші стрийко Гарасим в тій далекій Австралії остатнім часом тяжко хворують. То як вони вже будуть відчувати кінець, то напишіть нам, але наперед. Аби ще таке не стало, як з вуйком. Єдзення не шліть, бо в нас цього року добре вродила садовина. Кремплінів також не шліть, бо в нас же втім не ходять. Пуделко зо стрийком замотайте в нові вовняні речі, шкіряні куртки і джинсові штани, аби стрийком не кецькало по дорозі. І би вони в ноги не змерзли, бо небіжчик того варта. Паку забийте великими цвяхами сто п'ятдесятку, бо як буде летіти без мозку, то москалі втворуть і з'їдять. А як де плисти шівом через Одесу, то теж ніц не лишиться, хіба пуделком зо стрийком. Зверху напишіть, але по-нашому, що тут лежить стрийко. Аби моя так само не згаратали, як вуйка. На сім кінчаємо. Все, дякую!